Чи походив Гомер з території України та чи плавав Одіссей по Чорному морю і був у полоні на Хортиці? Неймовірні гіпотези та відкриття дивіться у програмі Валерія Бебика «Цивілізація Incognita».
Міфи більшості народів розповідають про богів. Міфи античної України розповідають нам про героїв, які є нащадками богів і смертних жінок. Це потім українців зроблять рабами Божими, а в античній Елладі вони були з богами на рівних. І найкраще це описав у своїй Одіссеї великий скіф Гомер.
Біографія автора Іліади та Одіссеї переплітається з міфами, так само, як і його безсмертні твори. Науковці сперечаються, чи існувала така особистість взагалі, чи це збірний образ, та чи був Гомер сліпцем, як багато українських кобзарів. Валерій Бебик взявся дослідити біографію Гомера та знайти докази своїй теорії, згідно з якою події в Одіссеї відбувались на території сучасної України. Свої дослідження він почав з родоводу поета.
За однією з версій, батьком Гомера був сонячний бог Аполлон. Проте більш вірогідною є версія, що ним був бог ріки Мілет, оскільки Гомер мав одне з імен Мелісген, тобто народжений Мілетом. Мати Гомера, німфа Мітіда, за міфами була дочкою самого Зевса. Її ім'я збігається з назвою тогочасного Азовського моря – Меотіда. Якщо взяти до уваги, що культ бога Зевса, на думку Миколи Чмихова, має трипільське походження, коріння Гомера слід шукати в античній Україні.
Антична Україна – місце розташування колишніх грецьких колоній. Саме тут слід шукати витоки античної культури. Десь із цієї місцевості може походити й сам Гомер, припускає Валерій Бебик і вирушає на пошуки історичної правди.
Ну, власне, теорія Валерія Бебика і не лише підтверджує таку версію, що Гомер міг був бути зв'язаний, хоча офіційно досі прийнято вважати, якщо взяти довідники, то пишеться, що звідки Гомер міг бути родом, там кілька місць, переважно це ареал Егейського моря, але багато відповідників, багато схожості, які наштовхують на думку, і очевидно, що наука має працювати в цьому напрямку, що Гомер міг бути значно ближчим до нас, до нашої території, до нашої історії, ніж це прийнято вважати дотепер.
Мілет – це грецьке місто, розташоване на території сучасної Туреччини, яке в першому тисячолітті до нашої ери в басейні Чорного та Середземного морів заснувало понад 80 колоній. Серед них Пантикапей, Ольвія, Феодосія. Про це відомо всім офіційним історикам.
Мілет – це давнє місто, яке зараз не існує, але воно було розташовано на турецькій землі. І це було місто дуже розкішне і велике в Малій Азії.
Проте Валерій Бебик має намір знайти славнозвісне місто Мілет на території України. Він вирушив до Запорізької області, де знаходиться храм Кам'яна могила. Саме тут зберігаються унікальні малюнки на камені, деяким майже 20 тисяч років. Проте де ж знаходиться, на думку Валерія Бебика, місто Мілет, звідки міг походити Гомер? Він звертає свою увагу на український Мелітополь. Невже саме тут знаходився один з центрів античності?
Я не согласна с точки зрения, что Милет – это Мелитополь. Мелитополь был основан гораздо позднее, при Екатерине II. Вот. А Милет, о котором мы говорим, Малая Азия, это совершенно иной город, это прекрасный город, существовавший в VII еще веке до нашей эры, разрушенный в свое время персами, потом лидийцами. И, к сожалению, многие люди вынуждены были эмигрировать, потому что над ними нависла угроза попадания в долговое рабство.
Племена лелегів або пелазгів з'являються в Середземномор'ї у 4-3 тисячолітті до нашої ери. Ці відомості професор Бебик знайшов у античних авторів Фукідіда та Діонісія Галікарнаського. Гомер писав, що на Криті разом з теукрами, кидонами, ахейцями і дорійцями в місті Кносі проживали й пелазги.
Это связано как раз с известным дорийским нашествием, о том, что грецы захватили в свое время, ну, судя по археологическим данным, в конце второго тысячелетия до новой эры, нашествие произошло каких-то племен с севера. Ну, север от Греции посчитать, это, конечно, наша территория. Откуда-то отсюда, с этой территории, произошло нашествие племен. Они их называли, в том числе лелеги, пелазги.
Але про так званих греків не сказано нічого. Отже, вважає професор, грецький етнос – це не що інше, як суміш племен, переважна більшість з яких вийшла з північного Причорномор'я, тобто з території України.
Сюжет Одіссеї Гомера – це відлуння подій, що дійшли до поета аж через 500 років після закінчення Троянської війни 12 століття до нашої ери, в ході якої ахейці захопили і розграбували Трою. Ця подія стала джерелом чисельних міфів, переказів і різноманітних легенд.
Троянська війна була, але справа в тому, що в цьому сила майстра слова, потужного великого майстра слова, в тому, що війни тоді відбувалися, ну, по суті, мабуть, не менше, ніж зараз на планеті. Троянська війна – це була одна із рядових воєн. Власне, вона нічим особливим не вирізнялася, це йшлося про локальну війну. Сила майстра слова в тому, що він підняв на надзвичайно високий художній рівень окрему локальну подію і зумів передати через неї якісь загальнолюдські цінності.
Троянська війна була ініційована з волі Зевса, який вирішив зменшити кількість людей через їхнє безчестя. У цій битві беруть участь і олімпійські боги. Зокрема, богиня Афіна є заступницею Одіссея.
Троянська війна була затіяна для того, богами, для того, щоб закінчився вже вік, доба богів і настав героїв, і настав вік людини, тобто залізний вік, в якому ми перебуваємо зараз. Хто не загинув під стінами Трої, той мав загинути, якраз повертаючись додому. Серед таких героїв був і Одіссей.
Валерій Бебик певен, ім'я Одіссей у перекладі з санскриту означає початок, очищення, що символічно відтворено у 20-річних поневіряннях Одіссея за спалення Трої. Мовляв, так він мав зрозуміти вагомість свого злочину.
Ім'я Одіссей найвірогідніше походить з грецького слова, яке перекладається «той, що гнівається», «той, що сердиться». Або є ще варіант «той, що сердить богів». Це от якраз відповідь, мабуть, на те, чому Посейдон не дуже схвально ставиться до Одіссеєвих перемог. Але слід сказати, що за часів Троянської війни Одіссей дуже багато зробив для греків. І, до речі, той відомий троянський кінь – це була ідея Одіссея.
Професор Бебик вважає, що Гомер навмисне у своїй поемі покарав Одіссея за те, що той спалив Трою, адже за Валерієм Бебиком Трою заснували предки українців, а Гомер також походив з наших земель.
На думку відомого фахівця із санскриту Василя Кобелюха, Гомер покарав Одіссея за руйнування Трої. Руками богів він примусив його поневірятися 20 років на чужині і знищив його воїнів. Судячи з тексту Одіссеї, Гомер не радіє перемозі ахейців над троянцями, і це може свідчити про його українське походження.
Одіссей плаває по морю, якому саме незрозуміло, але врешті опиняється в полоні на острові, що знаходиться серед широкого моря.
На острові в обіймах хвиль, де пуп знаходиться моря, живе німфа Каліпсо, богиня богинь, онука Титана Іапета, брата Крона і дочка Атланта, якому відомі бездни моря всього, і який наглядає за стовпами, що між землею і небом, стоять їх розсуваючи.
Це дуже важко сказати взагалі, по якому він морю плаває, тому що ну, там розмиті, в принципі, дані. І, до речі, Валерій Михайлович намагається знайти острів Каліпса, і тут взагалі, я би так сказала, цікава лінія жінок в Одіссеї, що Каліпса, що Кірка, ну, дійсно, де вони знаходились, де вони мешкали, немає точних даних.
Валерій Бебик готовий оприлюднити чергову сенсацію, оскільки є відомості, що в давнину Дніпро називали океаном, то, можливо, Одіссей плавав по Дніпру. Отже, після пограбування Трої військо Одіссея було знищено, а сам він 10 років міг бути в полоні, не повірите, на Хортиці.
Батько географії Страбон писав, що в гомерівську епоху Понтійське море називали Другим океаном. Тобто Гомер не знав іншого моря, ніж Чорне, на якому немає великих островів. Відтак Одіссей після руйнування української Трої втрачає все своє військо і потрапляє в полон до скіфів, ймовірно, на острові Хортиця. Саме на цьому острові жила праматір скіфів Змієнога богиня, за описами дуже схожа на німфу Каліпсо.
Батько німфи Каліпсо Атлант наглядає за Геракловими стовпами. Так ось на Хортиці також є так звані Гераклові стовпи. І тут донині ходить легенда про створіння, яке жило в тих скелях і було схоже на змію.
У нас на Хортиці дійсно тут в скельному масиві є зміїна печера, яка на протязі 18-19 століття постійно згадувалася як місце перебування таємного змія, і, можливо, всі ці міфи вони переходили із століття в століття.
Отже, де насправді був Одіссей і які Гераклові стовпи описував Гомер? Ті, що біля Гібралтару чи на Хортиці? Дослідження тривають.
Поеми Гомера були написані в VI столітті до нашої ери давньогрецькою мовою, так званим іонійським діалектом. А це праукраїнська мова, впевнений Валерій Бебик.
Тобто фахівці припускають, що до кирилиці і глаголиці в нас було вже письмо, так зване давньоруське письмо, яке в основі мало трипільську мовну культуру і було споріднене і в мовному аспекті, і в культурному, і говорять про етнічну спорідненість із давньобалканською культурою, яка існувала в той час на Балканах і на островах Егейського моря.
Отже, трипільці говорили мовою, спорідненою з мовою давніх греків. Є над чим замислитись і що досліджувати. Доки Одіссей плаває невідомими морями, на батьківщині острові Ітака всі вважають його загиблим і вимагають від його дружини Пенелопи обрати собі нового чоловіка, який врешті стане царем.
Лук – це дійсно є атрибут скіфів, і це одна із таких найпотужніших зброй було у скіфів. І чому вона не могла розповсюдитися від скіфів і в усі інші міста? А звичайно, хто мав бути найвправніший? Той, хто найдавніше вчився цьому ремеслу.
Лише Одіссей міг так вправно стріляти з лука, тож, можливо, він походив зі скіфів, які були одним із кращих лучників.
Взагалі, олімпійці, герої, вони були наділені надзвичайними можливостями, надзвичайними здатностями з одного боку, тому що мали іноді батька Бога, а смертну жінку. Були такі шлюби зафіксовані, але щодо Одіссея слід сказати, що йому весь час допомагає богиня Афіна. Тому можна припустити, що саме завдяки Афіні Одіссей зміг випустити стрілу і виконати це завдання.
Бойовий лук – скіфський винахід, наголошує Валерій Бебик, а сама процедура вибору претендентів на царський трон нагадала йому міф про сина Геракла, який зміг натягнути лук і зрештою став царем Скіфії.
Ось так, шановне товариство, ми підходимо до розуміння, що засновник світової літератури Гомер за походженням, ймовірно, був скіфом Арієм. А Троянська війна насправді була громадянською війною між народами тогочасної античної України. Але це тема для іншої розмови.